Всім вітаннячко з Німеччини. І сьогодні я хочу вас запросити в свій такий невеличкий буде влог. Можливо, це буде влог декількох днів. Хочу вам розповісти про нас і нашу родину. Я ще така тільки-тільки <laughs> вмилася, як кажуть, бо ми першу ніч ночували в своїй квартирі з Ігорем. У нас ще майже нічого немає. У нас взагалі пуста кухня. Я зараз стою якраз на цій кухні. Єдине, що я купила, це ось такий гріль. На ньому можна буде хоч щось там розігріти, підсмажити. Спробую м'ясо підсмажити. Не знаю, бо мені, він мені не внушає довіри. Але це був такий бюджетний варіантик. За мною стоїть мікроволновка, холодильник у мене вже тут є. Кухні тут ще нема ні плити, ні робочих поверхнь, <laughs> декілька таких шафок, щоб поставити, да, це мій сніданок. І всім, хто там за правильне харчування, будь ласка, прошу закрити очі, бо інших можливостей поки що нема нічого. Ми там трішки купили у місцевому магазині поїсти, але я вже пішла, було пізно. Магазин уже майже зачинявся, деякі були там бонуси, плюшки можна було купити. Я там за гарну скидку купила собі віник зі шваброю, тому що в кінці дня бувають такі скидочки. Потяг поїхав. Так ось, що вам скажу. Спалось добре, нормально спалося. Єдине, на початку було прохолодно, хоча я не знаю, чому так. Сьогодні у нас з Ігорем плани з'їздити у Kaufland і Поко, здається, так називається цей магазин. Він поряд з Кауфландом, і в цьому магазині, ну, аля наш епіцентр. Хочу вас взяти і в той, і в той магазинчик. І якщо щось буде цікаве, що ми там накупимо, я обов'язково зроблю розпакуваннячко. Якщо вам це, звичайно, цікаво, <laughs> пишіть, будь ласка, в коментарях про чи викладати, чи не викладати те розпакування. Звичайно, я всі тонкощі і деталі про те, як ми тут залишились і що ми нам робили для цього, щоб вдруге повернутися, я розповім обов'язково, бо є дуже в мене до мене багато питань, знайомих моїх, які дізналися, що ми все ж таки вирішили залишитись в Німеччині. Єдине, скажу, що є деякі зараз уже нюанси стосовно правил в'їзду до Німеччини. В Німеччину ви маєте право зараз в'їжджати, як і раніше, або по візі, або як турист. Все залежить від того, які у вас цілі заїзду. А точно таким же чином ви можете оформлювати двадцять четвертий параграф, якщо ви вперше. Але якщо у вас немає цього пластику ве ен же, то ви тут як турист. Це будьте добрі, Прийміть до уваги обов'язково. Ну що ж, я піду поснідаю, скоріш за все, схожу тут місцевий невеличкий магазинчик, можливо, якісь побутові речі я куплю в ньому, щоб не тягти, тому що той Kaufland десь кілометрів два-три від мене. І мені б хотілося все встигнути сьогодні. Бо сьогодні дуже такий масштабний плановий день, і якщо вам цікаво, я вас візьму з собою.
Ну що, друзі, я вже повернулася з магазину. З Ігорем ще не їздили. Щас я один ходила, два, три, три. Купила в Юскі нам ось таку сушку для білизни, бо нема на чим сушити. Мені там провода боюсь ставити. Ми розпакуємо потім. Далі. Прийшла, прийшла купа ось кореспонденції нам. Треба передивитись та викинути, якщо. Купила капсули для прання білизни, будемо зараз прати. Ну, не зараз, після обіду. Купила такий засіб для чистки машини пральної, бо машину пральну я купила БУ. Її треба, звичайно, продезінфікувати, вичистити, щоб вона нічим не пахла. Купила собі ось такі смішні, ой, випала капці кімнатні. Дай їх сюди, боже, я хочу їх забрати. Зараз дам, почекай, вони ж, бачиш, прошиті. Вони були по ціні, були сім євро, а я взяла зі скидкою два п'ятдесят п'ять, ось так. Можеш стати на них, якщо хочеш. І три речі ще такі. Почекайте, ну, ой. Хомути буду робити машинку правильно, підключати самостійно. Ну, за допомогою Роми. Через телефон, якщо що. Купила ще один кабель Type-C, нам потрібен з Ігорем. І ножиці. Все. Поки що все. Зараз швиденько збираємося і їдемо до Кауфланду з Ігорем. Всім вітання. Ми з Ігорем в Кауфланді і вже деякі речі закупили. Звичайно, все як по традиції розповімо вдома. Все ж таки це перші дні для закупів. Все-все закупляємо, а потім будемо вам показувати. Тому ми пішли гуляти по магазину і беремо вас з собою. Кришку тут знімаємо. Надо нам така
Да я что такое?
тарілка.
Да не, не надо, думаю.
Йдемо далі.
Шюссель.
О, сміття.
Ну, ну, давай, можно взять якісь.
Так вони теж по п'ятнадцять євро. Як і твої металеві.
пятнадцать евро, так. Конечно, хотя бы хороший. Ну.
Ось дивися, це скільки стоїть?
Це? Ну, це хороший, кстати.
шістнадцять. А як його відкривати?
Что, гонишь?
Сам ти гониш, відкрий. Хорошо, я гоню, відкрий.
Так, сейчас подожди. Сейчас разберемся, погоди, сейчас.
Я гоню?
Погоди, сейчас разберемся.
Ну, так це не воно, це ти кришку підняла. Як ти будеш класти? Ну ти сміття ж не будеш кришку так знімати цілу? Хорошо, це ти. А як його потім відкривати?
Блять.
Ні, ну я таку сміття, такий смітник тащити не хочу. По ідеї, це должно на кнопку нажиматися. Ось цю.
Якась... Погоди, нет, там что-то кажется.
Якась странна кришка.
Сраку її.
<laughs> Йдемо далі.
О, це що? А, ні, у нас вже є.
А на що тобі треба?
Вирізав.
Ігор, а ось дивись полички по сім дев'яносто дев'ять. Але це треба на когось просити, щоб вони нам його прикрутили.
Це що за таке?
Для туалетного папіру.
Ні, ну то...
А для туалетного паперу. Це що воно так стільки коштує? А ні, це для полотенець.
Пойдем.
Ну що, друзі, ми вже повернулися з Кауфланду, то, точніше Репо, ми побували в Кауфланді, дещо з продуктів купили, ледве донесли додому сумки. А зараз в мене забіг ще по одному магазинчику, тому що не все ще можна, що треба було купити. Все рівно деякі дрібнички ти купуєш, як завжди, а що купила і де купила, розповім вже вдома.
Друзі, я вже повернулася додому. Не бігала сьогодні, дуже-дуже багато магазинів обійшла, і була і в Теді, і в Кауфланді, і в Репо, і Норма, і Алді. І ці всі покупочки для дому я купувала в цих всіх різних магазинах. І давайте почнемо. Це ось в Репо я купила рулетку, нам вона потрібна, сім з половиною метрів, два п'ятдесят коштувала ця рулеточка. Далі ніж для піци. Ігор полюбляє, він за один євро. Пласкогубці, ну куди ж без них. Також два п'ятдесят, це такий, там в Репо є відділ. два п'ятдесят і по євро все. Так. Картошечка, чесно кажучи, за... Так, ну як завжди, у мене телефон ще розряджений. Зараз не пам'ятаю, але щось коло двох євро ми взяли з Ігорем. На кінець я купила сидіння для туалету, бо у нас не було його, і це, чесно кажучи, не практично. Знайшла в Теді за п'ятнадцять євро.
Ой, чи сама справлюсь, чи ні, не знаю. Буду розповідати вже, звичайно, пізніше. Можливо, ще в цьому відео, бо мені ще треба буде телефонувати Ромі. Мені потрібно буде підключити пральну машину. Далі для душової кабіни ми купили ось такий ковричок. Ну, щоб не ставати на саму душову кабінку, а ну, зручніше і приємніше, мені здається. Освіжувач повітря, якийсь бамбуковий, Ігор вибирав, не знаю. Далі. Далі у мене така дощечка. Вона коштувала щось близько також двох євро. Це під вилки ложки, треба промити, просушити. Євро з чимось. Це два євро було в нормі. Для тарілочок, для сушечка така. І ось таке за два євро відерце буде сміття в мене туди складатися. І лампочки, бо нам вчора все ж таки прикрутили дві люстри, дві ще ні, але ж туди лампочки потрібні. Ці лампочки візьму до себе в кімнату, а можливо, подивимося, можливо, в кімнаті будуть ці лампочки. Далі йдемо далі. Взяла дві чайні ложечки за євро, поки дві хватить, поки у нас з Ігорем немає взагалі чайних ложок. Далі переноска, поки взяла одну, мені на кухні не, не, не достають мої засоби для того, щоб користуватися. Далі, ось такий у мене Ігор умудрився його вже уронить, і він трішки тепер став. Така отверточка, ми з Ромою вибирали, він мені допоміг, сім євро, ось такий наборчик. Переносочку забула сказати, три п'ятдесят п'ять, а лампочки чотири дев'яносто дев'ять вийшли мені. Так, ось за євро така одна штучечка для цукру, щоб кудись хоч насипати, бо не з пакету брати. Два ножички взяли, бо їх також у нас немає. Капці, Ігорю капці. А це що? А, і морковку була, <laughs> я забула про неї взагалі. Це морковку Ігорю купила, він полюбляє таку маленьку, буде їсти. Ось так. Це за капці і морковка, здається, да. Біо ще снек мьовен. Да, і капці. Капці чотири євро зі скидкою вийшла, а скільки, а коштувало п'ять дев'яносто дев'ять. Ось так. Ох, все, друзі, на сьогодні все. Не знаю, можливо, трішки ще наберуся сил і підключусь, якщо все вийде з машинкою, вам також розповім.